Hello everyone and welcome to English with Love. Сьогодні розповім вам про gerund. Gerund – це таке особливе слово, яке закінчується на ing. Воно утворилося від дієслова, але по суті вживається як іменник. For example, play is a verb, це дієслово, playing is a gerund. Swim is a verb, swimming is a gerund. Будь ласка, запам'ятайте, gerund – це не present continuous. Це зовсім інша історія. Дехто його перекладає, але я надаю перевагу вживати його в такому форматі. Gerund без всяких перекладів, тому що в нашій мові такого явища немає. Це суто явище притаманне англійській мові, можливо, притаманне якимось іншим мовам, але я того не знаю. Everyone enjoyed Billy's singing. Singing is a gerund. Gerund може вживатись в реченнях у ролі як і підмета, так і додатка. В ролі підмета gerund виконує дію, в ролі додатка над gerund виконується якась дія. For instance, cycling is fun. Кататись на велосипеді весело. Or I like cycling. Мені подобається кататись на велосипеді. Хоча і gerund дуже близький по своїй сутності до іменника, він не вживається з артиклями. Cooking is my hobby. You don't use any articles with gerunds. При перекладі на українську gerund може набувати форми іменника, а також форми дієслова. Все залежить від контексту. For example, he has always enjoyed playing the drums. Йому завжди подобалось грати на барабанах. Тут ми перекладаємо грати, так? He has always enjoyed playing the drums. Хоча по своїй суті це е, ближче до йому завжди подобалось грання, тобто сам процес гри на барабанах. Розумієте, про що я? Що playing тут, е, я ж кажу, що gerund – це щось таке, такий blend, мікс е, дієслова і іменника. Зовсім щось інше, зовсім інше поняття, яке не притаманне нашій українській мові. Існує ряд дієслів, після яких ми вживаємо gerund. Enjoy, finish, stop, deny, consider, dislike тощо.
Has it stopped raining? Вже перестало дощити або дощ уже перестав. He doesn't mind walking the dog every morning. Він не має нічого проти того, що вигулює собаку щоранку. We haven't finished eating yet. Ми ще не закінчили їсти. They suggested traveling together. Вони запропонували подорожувати разом. Her sister dislikes camping. Її сестрі не подобається ночувати в наметах. Neil denies breaking the window. Neil заперечує, що це він розбив вікно. Uh, we are considering selling the house. Ми роздумуємо над тим, щоб продати будинок. На сьогодні у мене все. Звісно ж, це не вся інформація про gerund як явище. Існують також слова, після яких можна вживати інфінітив, а, а після яких можна вживати як інфінітив, так і gerund. Але це тема окремого ролику, який, я вважаю, я зніму трохи згодом. Наразі я вам дякую за увагу. Прошу підписатись на канал, натиснути на лайк, залишити будь-який коментар під даним роликом, а також пам'ятайте, що варто натиснути на Notification Bell, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Хочу вам нагадати, що у мене з'явився аккаунт на такому прекрасному ресурсі, як buymeacoffee, і ви можете підтримати донатом розвиток даного каналу. Take care, stay safe, see you here next time. Bye-bye!